Що ж не так з гомеопатією? Підписуйся на мою сторінку, якщо досі не підписаний. Тут простими словами про ліки. Мабуть, жодна медична тема не викликає стільки резонансу в суспільстві, як гомеопатія. Чому ж така слава дісталась саме їй? Нібито, щоб не нашкодити організму, потрібно застосовувати дуже низькі концентрації діючої речовини. Або, як це називається в гомеопатії, розведення. Але багато хто навіть не уявляє, наскільки великими можуть бути ці розведення. Уявіть, що ви взяли якусь цілющу таємничу субстанцію в кількості один грам, розвели її в ста мілілітрах води, взяли цієї рідини один мілілітр і знову розвели в ста мілілітрах. І так енну кількість разів. І кількість таких розведень можуть сягати навіть сотень. Таким чином, гомеопатичні препарати з величезними розведеннями не містять навіть жодної молекули діючої речовини. Тому питання, чи дієві гомеопатичні препарати, можна назвати риторичним. Бо відповідь проста: ефекту від води, яка побула поруч з діючою речовиною, поки